Доброго дня! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Вчора в нас був просто якийсь божевільний день. Зранку Віталя сіяв ячмінь, позасівав городи, трохи на полі посіяв. А після обіду приїхав додому, намолов гранулірувати. І в нас десь о шостій годині почала пороситися оця ось свиночка. Це в нас опять дві первістки. Щас зніму. Воно в ящичку сидять поросята, і вона голову в ящик засунула. У нас загороди тільки дві пристосовані під свинок, тому сюди занесли ящик. Думали, перебудуть пару суток. Ага, вона зранку почала лізти в ящик, прийшлось дірку вирізати. Вона тепер воно лежить головою туди. Опороси оба були важкі. Ця льошка почала пороситися десь о шостій вечора і закінчила о шостій ранку. Перше порося сама родила, а друге застряло, голова підвернулася, Віталя на силу витягнув. Застряло ще, мабуть, там на виході, <clears throat> засував руки майже по плече, поки на силу він голову випростав. І тоді вона таки змогла розродитися, бо зачепити він його так і не змів, дуже глибоко, незручно було. І останні в неї теж тягнув, останні вже троє були мертві. Або задавились, бо казав, дуже вузький проход. А може через те, що роди дуже довгі були, та вже вони повмирали. Ну, але одинадцять ось такі поцвіріньки все одно є. Сидять тут під лампочкою. І мама он через дирочку за ними наблюдає. І я вже зараз обід, я од них не можу одійти, тому що ще вони малі дурні. І свині ще теж неопитні. Ну, а ця дівчинка почала пороситися десь, мабуть, годині о другій, о третій. І теж у шість закінчила, але тут майже всі Віталя витягував. Поросята в неї дуже крупні. Родила сама вона буквально одне велике і одне якесь меншеньке серед них тут є. І одне теж було мертве. Ну, от такий у нас на даний момент приплід.
І та свиня більш спокійна, а ця якась агресивна, з утра й кормить їх не хотіла, хоч ми й зуби поскусювали. Це наче трішки успокоїла, але в загороду зайти не дає, підривається. Тому поки привчить їх жити у доміку, для мене проблема. Та собі спокійно дає повкидати, і вони, в принципі, вже й самі в основній масі заходять. За півдня вже привикли. А ця трохи торопленна. Що ти робиш? Що ти робиш? Воно кусає його. В общем, якась ненормальна свиня. А це ось наші старшенькі, ті, що породилися четвертого березня. Залишилось їх одинадцять штук. А тих вона подавила, поки зрозуміла, що треба вставати, коли вони пищать. Ну, а це саме старші. Їх, на жаль, прийшлось виселити з-під лампочки. І тепер у них тут і кормушки нема своєї з пристартером. Щось трохи питаються в свині там їсти. І на-, накидаємо їм багатенько соломи, щоб тепліше було. І так от вони бідні й живуть. Так як напарував хазяїн щось усіх свиней в кучку, а загороду у нас для свиноматок немає. Ну, на цьому про свинство буду завершувати. Всім миру і добра, на все добре.